Починаємо зі звичайного стік-мікса для початківців. Їх є всього одинадцять видів, і вони дуже і дуже і дуже прості в користуванні. Значить, відкриваємо наш стік-мікс. Що в нас є всередині? Всередині в нас є рідина, і всередині в нас є пелець, який одразу ароматизований. Тобто оце в нас стік-мікс корн, і відповідно оце все одразу пахне кукурудзою. Тобто тут не потрібен додатковий ліквід для того, щоб надати йому запах. Просто ось так от ми можемо взяти його, зв'язати стік і відповідно кинути в воду, воно буде працювати. Чи можна ось цю рідину, ось цю рідину заливати всередину? Можна, але дивіться, що вийде. От бачите? Я залив повністю рідину всередину. Це в нас Strawberry Salmon Stick Mix. Залив я, напевно, годин сім чи вісім тому. І він вроді майже її впитав, але майже. От частково він ще мокрий. Тобто цей пелець, який тут є, він вже напитаний, напитаний рідиною. І якщо ви залиєте цілу банку, він буде дуже і дуже-дуже довго сохнути. Тобто, якщо ви хочете все-таки залити, заливайте, але не повністю, заливайте не цілу. Тобто, як цим всім ми користуємося? Ми приїжджаємо на водойму, можемо трошки залити, можемо не заливати, в'яжемо стік. Після того ось це можна використовувати як звичайний діп. Зв'язали стік, мокнули сюди в цю рідину і, відповідно, закинули воду. Що важливо пам'ятати? Я, можливо, буду говорити банальні речі, але ще раз, це стік-мікс для початківців. Початківцям це обов'язково треба знати. Як у вас є якийсь час розчинення вашої П В А-сітки. Е, тобто ви зв'язали, кинули в воду, подивились, скільки часу вона розчиняється. Якщо ви її замочите в діп, то оцей час розчинення буде набагато довший. Перед тим, як закидати стік у воду, завжди перевіряйте, скільки часу він вам розчиняється. Ми зв'язали стік, задіпували його, мокнули сюди, кинули під берег. Якщо це тридцять секунд, хвилина, півтори хвилини, ок, можна ловити. Якщо цей час п'ять-десять хвилин, значить або вам потрібно іншу П В А-сітку, або тоді ось в цю рідину його мокати не потрібно. І навпаки, якщо ви зв'язали стік, ось так от, просто з цього пелеца, так? Кинули його у воду, ви бачите, що він розчиняється у вас за десять-п'ятнадцять секунд. Це надто мало. Відповідно, ви його можете макнути, і тоді він буде розчинятися довше. Тобто, за допомогою діпа ви не тільки надаєте запах своєму стіку, ви ще можете регулювати час розчинення вашої П В А-сітки. Бо буває таке умовно, що вода вже тепла, а ми приїхали, і в нас тільки сітка для холодної води, вона розчиняється надто швидко. Діпування тоді допомагає в цьому випадку.